Демонструю пристрій для порізки пластикових пляшок. От на стрічку. От вона так от проворачується. Там ніж встановлена. І вона так от ріже стрічку. От. Десяток метрів ходить. От, пів сантиметра. Я налагодив пів сантиметра завширшки. От у мене відходи, от, донышки. Верх поки що не до кінця я навчився їх різати. От у нас тут ще відходи, кришки. От. І от у нас нарізав вже. Навіть от біла там з молочної бутилки. От такі собі бобіни вже нарізав. От. Так що дуже раджу це робити. Ця стрічка дуже в хазяйстві практична і гарна, особливо з термоусадкою.